Сьогодні, чотирнадцятого березня, математики усього світу та інші веселі люди відзначають неофіційне свято, присвячене числу Пі. День Пі. Така традиція сформувалася через те, що дата чотирнадцяте березня у прийнятому, зокрема в США, форматі записується як три крапка чотирнадцять. А це і є три перші знаки числа Пі. Батьком цього свята є американський фізик Ларрі Шоу. Число Пі є математичною константою, що визначається в евклідовій геометрії як відношення довжини кола до його діаметра. Вперше позначенням цього числа грецькою літерою Пі скористався британський математик Уільям Джонс ще у тисяча сімсот шостому році. Цікаво, що на думку деяких учених, число це було відкрито ще магами з Вавилону, де його використовували при будівництві Вавилонської вежі. При цьому неточне значення числа призвело до краху будівництва, а зовсім не те, що будівельники в один момент просто перестали розуміти один одного через різні мови. Деякі вчені роблять припущення про те, що число пі лежало в основі будівництва легендарного храму царя Соломона. І що найцікавіше, чотирнадцятого березня відзначається не лише день Пі, але й день народження відомого фізика Альберта Ейнштейна. З днем народження, Альберте!